Футбольний привіт, друзі! Канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Напередодні зустрічі ось цих команд «Шахтар» і Мюнхенська Баварія в рамках першого етапу Ліги Чемпіонів я вирішив зіграти також свій матч. Буду грати за гірників вже, як ви знаєте, на PlayStation 5. Сьогодні 10 грудня, друзі, і о 10 вечора має відбутися цей поєдинок. Давайте, мабуть, що так і оберемо. Осінь, але тут чомусь не можна змінювати, дивіться, дивіться, осінь навіть на зиму не зміниш. Вони гадали, що перший цей етап завершиться восени чи що? І не можу і час, відповідно, змінити. Чому? Не знаю, з чим це пов'язано, друзі. Дощ я обираю, мені подобається, коли дощова погода, коли м'ячик трохи гальмує, буксує по воді. 10 грудня, друзі, і сьогодні днюха у мого батька, тому буду вдячний вам, якщо протиснете лайкос на його честь. Я вже привітав. І я думаю, буде непоганим дарунком, якщо гірники, ну, як мінімум, зіграють в нічию сьогодні. Я не знаю, шансів дуже мало, на мою думку, дуже мало шансів проти Мюнхенської Баварії, хоча у них зараз не найкращий сезон, мабуть, що демонструють, так? Ну, чесно кажучи, я не слідкую, але десь так чув. Ну, а з іншого боку, мій батько все життя вболіває за київське «Динамо», але якщо мова йде про євротурніри, єврокубки, то він вболіває, підтримує всі українські клуби. Ну, так, мабуть, як будь-який нормальний, адекватний український вболівальник, вболівальник українського футболу. Так, ну що, я вирішив не змінювати наш склад, нашу схему, але от з приводу тактики трохи ролі передивимося і акценти. Залишайте ваші думки, друзі, з приводу, як взагалі зіграють гірники сьогодні проти одного з грандів світового футболу. Ну, однозначно, це, мабуть, що найкращий клуб німецького футболу. Я вже говорив, повторюся, шансів, я гадаю, не дуже багато, точніше, <laughs> дуже небагато. Ну, побачимо, як воно буде. Так, все налаштувало, отже, можете ознайомитися зі складами команд. Гаррі Кейн на місці, Мануель Нойер захищає ворота німецького клубу.
What an intriguing prospect. A game of high profile featuring two magnificent sides, fully prepared for this massive occasion, fully prepared to make this their big showcase.
Люди поспішають на футбол, подивіться, яка атмосфера навколо цього матчу, друзі. Ну, я не перестаю захоплюватися цією атмосферою, взагалі цією грою. Я вже говорив, і ще раз буду повторювати, що FC25 на PlayStation 5 це зовсім інша справа.
Is today the day, live on EA TV?
До речі, я десь чув, що, ну так, на ПК також така ж версія з цими катсценками, але десь я чув, що на ПК трохи, трохи гірше по графіці, там, можливо, це неправда, в кого на ПК говорить, друзі.
And for our live coverage, we find ourselves in Donetsk at the Donbass Arena. I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson. And what we have coming up for you is action from Champions League match day one.
Ну, чомусь я десь неодноразово чув, що ПК десь трохи, ну, може там і підглючувати, підвисати.
It is Shakhtar Donetsk up against Bayern Munich.
В чому плюс загалом консолей?
If they can frustrate their opponents, stay in the game up until half-time, you just...
В тому, що гра абсолютно адаптована, оптимізована під консоль і, ну, дуже рідко, коли трапляється щось неприємне. Матч розпочато, друзі, отже, вперед. Граю я за донецький Шахтар.
This is a decent-looking attack here.
Певна річ, граємо ми в Донецьку на Донбас-арені. Ну, ви знаєте, за певних обстав поки що це неможливо, але, ну, вирішив я не змінювати стадіон.
Davies. And making headway. Oh, he's blocked it!
Отже, перша небезпека коло наших воріт. Зубков, передача проходить на Кевіна. Можна було не грати загалом ні за кого, просто подивитися. Але, не знаю, схотілося мені пограти за гірників, покатати.
Bienko. Valery Bondar.
Я дуже кайфую, коли ось тут, на п'ятій сонці, по цьому газону катати м'ячик.
Yukhym Konoplia.
Це насолода. Юхим Конопля не пускають нас, дуже високо пресингують, намагаються пресингувати німці.
Konoplia.
Ну як німці?
Successfully cut out.
Вони, певна річ, що не всі німці, але, ну, умовно кажучи, німці, тому що клуб німецької Бундесліги.
Coman.
Ось вони зараз з м'ячем. Юхим Конопля тут намагається вчепитися за м'яч. Декілька справ було, але все ж таки відібрали. Відібрали гравці баварського клубу.
Davies. On to Kane.
Передача на Гаррі Кейна, він поки що взагалі непомітний. Якщо ми його з'їмо, то в нас є шанси навіть в нічию скатати.
And with that, the attack fizzles out.
Ну, хоча там і без нього є кому забивати.
That's a good-looking ball.
Передачу вперед.
Well, he's been really to the lead in position.
Запізно, так, піднято прапорець.
Only just, however, Stuart.
Піднято прапорець, це положення поза грою.
Well, he loved running off the back of defenders, but on this occasion, he's just gone a fraction too early.
Ну і повтори тут просто смачненькі, дуже, дуже все зрозуміло. Який там офсайд, <laughs> нічого не було.
Fiala. Looking for the final pass to open things up.
Коман з м'ячем, його зустрічає знову Юхим Конопля. Просто пробіг.
Take it back.
Удар по воротах. Перший, здається, удар по наших воротах. Ну і Різник на місці. Ось так от подають м'ячик. Ну, прикольно все.
Corner kick played in. Well, that's not a good clearance.
Вибито перший на м'ячі був гравець донецької команди Юхим Конопля.
No time for cool heads.
Юхим Конопля, а попереду немає нікого, а в нього швидкості не вистачить. Не знаю, як він в реальному житті, але швидкості ось тут в нього не вистачило, щоб відірватися, втекти по флангу, об'їхати, знаєте, так дугою і вже намагатися вразити ворота Мануеля Нойера.
Ran it well. Use of advantage by the referee in Bayern's favour. Harry Kane.
До речі, я, чесно кажучи, вже давно не слідкую за Лігою Чемпіонів.
Pass.
Що там, як у нас взагалі справи? Як справи у гірників, у реальних гірників?
Piece of goalkeeping there.
Чи є шанси потрапити там через 1/16, так, через перехідний раунд, кудись хоча б чи до плей-офф Ліги Чемпіонів, чи до плей-офф Ліги Європи, чи взагалі гірникам нічого не світить? Удар по воротах, і тут, здається, було положення поза грою.
But now we see that the offside flag has gone up.
Нам пропонують вже заміну, я поки що нічого не буду використовувати. Натякають, що Педро вже втомився. Ну, нехай ще поб'є. Так, ну, офсайд і тут є.
З такими системами визначення вже нікого не надуриш.
All the way through to the keeper then.
Вчасно німецький кіпер вийшов з лінії. Кейн на Олісе віддає, удар відбувся, але наші хлопці блокують. Олександр Зубков, передача на Кевіна, і цю мить лунає дзвоник на перерву.
The first half here comes to an end.
Ну нічого, якщо так будуть гірники грати сьогодні, то це дуже непогано, дуже солідно, дуже впевнено зараз.
Well, he's been a long way from his best up front, Stuart.
Ми перший тайм відстояли. Нулі на табло, Джамал Мусіала злився з газоном.
Well, the service to him hasn't been good, but he hasn't exactly been busting the gut to find space, has he?
Не дозволяємо грати.
He needs to work much harder to affect the game and start testing this goalkeeper.
Подивіться, яке висвітлення гри на волосся, як там все, ну просто освітлення, чи як сказати вірно, гри просто фантастичне, графіка також. Ну і оці катсценки поки що, ну допоки вони мені не набридли, я буду їх дивитися. Друзі, це така певна атмосфера в коридорах, що відбувається в підтрибунних приміщеннях під час перерви. Тому чому б не насолоджуватися, якщо нам це пропонують. Ну, зараз десь там буде щось в роздягальні, можливо, ми з вами завітаємо. О, є, дають нам таку можливість. Ну, не дуже тут весело, хоча, ну так, не пропустили, це вже непогано, але попереду ще важкі 45 хвилин. Поїхали. Нагадаю, друзі, що сьогодні, 10 грудня, у вівторок, о 10 вечора відбудеться це протистояння в рамках першого етапу Ліги Чемпіонів.
To win it back. And that's going to roll all the way through.
Залишайте ваші коменти, ваші варіанти з приводу взагалі результату, можливо, хтось рахунок вгадає.
I must say this looks promising.
Так, Кевін знову положення поза грою, непогано зараз передачу вирізали, ну і знову пропонують нам провести заміну. Поки що я не готовий. Краще потім зайдемо в меню паузи, подивимося. Мусіала з м'ячем.
And Bayern moving the ball with purpose.
Проходить передача на Комана, положення поза грою тут не було.
Coman.
Є накидання, Гаррі Кейн пробиває, нам просто зараз пощастило.
Opportunity goes a-begging. He decided to hit that with power rather than going for placement.
А м'яч поруч зі стійкою просвистів. Ну ось перша заміна у німців, перша ж.
And Bayern will change personnel now.
Лерой Сане змінює Олісе. Давайте ми. У нас є Тарас Степаненко, я навіть треба було <laughs> хоча б резерв налаштувати, а я нічого не зробив. Ну що ж, вже як говорив відомий політик український, маємо, що маємо. Зубкова можна зняти. У нас хто? У нас Педріньо є, так? Є Педріньо, ну і Юхим Конопля набігався, так, йому там потіліпали нерви.
Passing game.
Тарас Степаненко. І не було можливості навіть спробувати пробити. Начебто здалося, що вільна зона перед ним була, і буквально лічені там долі секунди, і все накрили.
Matvienko. And an astute piece of defending.
Судаков, Георгій може втекти. Можна ліворуч, можна вперед віддати Данило Сікан.
We wondered who was going to win the race.
Ну, Нойер непогано грає.
Lost the ball.
Останні 10 хвилин. Шахтар, Мюнхенська Баварія 0-0 на табло. Але німці знову з м'ячем. Передача, ну, Різник впевнено діє.
Kept it tidy. He had plenty to think about.
Гомес. Гомес втік. Закидушечка на свіжого Педріньо. І знову Нойер виходить.
Well, he just overdoing it.
Ух і Нойер. Ну і все, друзі.
And so the referee brings the 90 minutes to an end.
Не побачили ми з вами сьогодні забитих м'ячів.
All even here.
Як воно буде в справжньому матчі всіх команд, дізнаємося вже ось невдовзі. Початок о 22:00, здається, якщо не помиляюся. <laughs> Краще, друзі, перегляньте, прогугліть, тому що, наче я дивився, матч буде розпочато о 22:00. Нам тут пропонують різні варіанти, хоча я обирав вже ж перша стадія, там не плей-офф. Мала б гра й сама зупинитися тут на нічі. Ну, нічого, не будемо ніякий ми золотий м'яч, ніякі 11-метрові вибирати. Погоджуємося на нічию, тому що це, так би мовити, перший етап, як ми звикли його називати, груповий етап. Отже, чекаю на ваші коментарі з варіантами, з вашими варіантами з приводу результату цього протистояння. Всім бажаю гарного, теплого футбольного вечора. Пока-пока.